Новий день, новий влог, втягуємося в ритм. День другий. Ух, їбать, чуть не впав. Доріжку не прогрів, став зразу, чуть не наїбнувся. Ух. Оце я вже і проснувся, жесть. 9:11, сьогодні пізніше. Не через те, що пізніше встав, а через те, що дружина спізнилася на автобус. І просто втикав з нею. Так що да. Відосик вчорашній я залив. Вночі не працював. Ну як, я до 12:30 попрацював і далі жінка не дала працювати. <laughs> Ну, коротше, да, такі діла. Так, перші 30 хвилин є. Зараз вмикаємо іншу програму. І ще 30 хвилин. Так, тепер четверта прога. Погнали. Коротше, вирішив чередувати, щоб більш різноманітніше було. І ото 30 минут одна програма, 30 минут друга програма. Всього 12 програм і... Да, 12. І отак от чередування, типу, в день по дві програми, якраз там, грубо кажучи, тиждень. І по новій, і по новій. І так кожного разу максимально різноманітно, бо коли одна програма 60 хвилин або більше, то типу, вона просто розтягується по таймінгу і все, це не так цікаво. Так, все. Є. Відбігав трохи, змокрив не. Зараз поснідаю а-ля десертик наїбошу. Такий. І їбошить.